Вітаю! Ви на моєму каналі Без масок. І сьогодні у мене цікава тема. Я зрозуміла, що коли я знайомлюсь з новими людьми, то забуваю ім'я після того, як мені його називають. Сподіваюся, що я не одна така. Що ж робити в такому разі? І чому це так відбувається? Виявляється, ми зосереджені на враженні від людини, тобто на тому, яка вона, і забуваємо його ім'я тут же. Що потрібно зробити, щоб запам'ятати ім'я? Невеличкий лайфхак – це просто проговорювати надалі, звертатися два-три рази по імені до цієї людини, і таким чином ви її запам'ятаєте. Не тільки якою вона була, а її ім'я. Буду теж користуватися цим лайфхаком, коли, коли <laughs> я буду знайомитися з новими людьми. Сподіваюся, це допоможе. Якщо ви такі самі, як і я, забуваєте ім'я, напишіть, чи було це корисно. Напишіть про це в коментарях. Обов'язково під цим відео. Я вас чекаю. Дякую.